Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Peugeot три тисячі вісім дві тисячі одинадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним двохлітровим дизельним двигуном. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий, задній ряд автомобільчика тонований. Присутні задні парктроники, задня камера. Авто має один з найбільших в своєму класі міських багажників в ідеальному стані. Лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, панорамний дах, стоять нові ево-коврики, склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, датчики до дощу, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити в нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.